Доброго дня, шановні спонсори каналу. І так, сьогодні ми з вами розбираємо останній урок, за який йде до другого модуля, так, нашого підручника Full Blast Plus, восьмий клас Relative Clauses. Це сторінка двадцята, двадцять перша, двадцять друга нашого з вами Grammar Book. Ну, а потім у нас іде як повторення, бачите, цієї повністю теми. Ну, good. Почнемо з вами з Relative Clauses, Grammar. Relative Clauses. Relative clauses specify or give information about words of the main clause. Підрядні речення, вони дають інформацію, так, розкривають інформацію про слова у головній частині речення, тобто це підрядні речення. They are introduced by the relative pronouns who, which, that, whose, or the relative adverbs where, uh, where, when and why. Вони вводяться до речень відносними займенниками who, which, that, whose, або, знову ж таки, відносними прислівниками where, when, why. There are two types of relative clauses. Отже, у нас є дві, два типи relative clauses. Це defining relative clause і non-defining. Зараз будемо розбиратися, що ж таке е, спочатку relative pronouns and adverbs. Ну, наприклад, слово who refers to people, розкриває нам інформацію про людей. That's the woman who was looking for you. То жінка, яка дивиться чи шукає вас. Далі, which refers to animals, things and abstract nouns. Слово which стосується чого? Animals – тварин, things – речей і абстрактних іменників. My neighbor has got a cat which keeps jumping into my garden. Мій сусіда має кота, який продовжує стрибати до мого саду. That refers to people, animals, things and abstract nouns. That стосується людей, тварин, речей та абстрактних іменників. It can be used instead of who and which. Він може використовуватися замість who або which. Наприклад, that's the woman that was looking for you. My neighbor has got a cat that keeps jumping into my garden. Але тут треба бути уважними, особливо коли це у нас non-defining relative clause. Потім ми пояснимо, чому там that не можна вживати замість who і which. Whose, чий, indicates possession and replaces uh, possessive adjectives and the possessive case. Отже, слово whose, чий, вказує на присвійність і може замінити присвійні займе- прикметники і присвійний відмінок. It is used mainly for people and animals. І він використовується в основному для людей і тварин. For example, that's the writer whose books are very popular with teenagers. То письменник, чиї книжки дуже популярні серед підлітків. Where refers to places. Where стосується місць. That's the hotel where we spent our holidays last summer. То готель, де ми провели канікули разом минулого, минулого літа. When refers to time. When відноситься до часу. That was the summer when we traveled to the Caribbean. То було літо, коли ми подорожували до Кариби, ну, на Карибські острови. Uh, and why refers to the cause of the action. Why? Чому? Uh, має стосунок до причини дії. Is that the reason why he left? Чи це була причина, чому він пішов? Типу, да? Is that the reason why he left? Отже, ми розібралися з вами з займенниками та а, прислівниками. А тепер безпосередньо наш, наше підрядне речення. Defining relative clauses give essential information about the word they refer to. Defining relative clauses дають нам необхідну інформацію про слово, до якого вони стосуються, яке вони розкривають, уточнюють. The main clause is incomplete without the defining relative clause. Головна частина речення є неповною, якщо викинути, наприклад, оце підрядне речення. Defining relative clauses are not separated from the main clause by comma. І вони не, від, не відділяються від головної частини речення комами. Наприклад, we are looking for someone, це у нас головна частина речення, who or that can speak Swedish. Swedish. Оце у нас друга частина е, речення. І вона є defining relative clause. Who that can speak Swedish. So, ми шукаємо когось, хто розмовляє шведською мовою. Are you talking about the film which or that won seven Oscars? Ти говориш про фільм, який виграв сім Оскарів? The restaurant where we had dinner last night was very expensive. Ресторанчик, де ми обідали чи вечеряли вчора, да, був дуже дорогим. Note, примітка. We do not repeat the words that relative pronouns or adverbs replace. Ми не повторюємо слова, які, які вже заміняють е, наші відносні займенники та прислівники. For example, the boy who is riding the red bike is my cousin. Ну, відповідно, що навіщо нам he, якщо є who. Uh, the man that you met at the restaurant is my husband. Yes? Чоловік, якого ти зустрів в ресторанчику, мій чоловік. Mm, who, which and that can be omitted when they are the object of the verb in the relative clause. А who, which and that можуть бути випущені, а, якщо, ну, із речення, якщо вони є додатком до, до дієслова у, у підрядному реченні. But they cannot be omitted when they are the subject of the verb in the relative clause. Але вони не можуть бути випущені з речення, коли вони є підметом. Наприклад, the tall man is a blogger. You met him at my party. The tall man who you met at my party is a blogger. Тобто тут можна who випустити, ви бачите? The tall man you met at my party is a blogger. Високий чоловік, якого ти зустрів на вечірці, блогер. Але подивимося на другу ситуацію. The tall man is a blogger. He won, he was the first to leave uh, the party. The tall man who was the first to leave the party is a blogger. У другому реченні, як ви бачите, who виконує функцію підмета. Тому ми не можемо його викинути, бачите? Who підмет, а was присудок. А тут, бачите, who можна викинути, тому що у нас у о, підрядному реченні є свій граматичний центр. Whose and where are never omitted or replaced with that. Слова whose і where, чий і де, або куди, ніколи не випускаються з речення, і вони е, замі, можуть, ну, не заміняються з, з словом that. That заміняється лише слова who та е, which. We do not use prepositions after where. Ми не використовуємо прийменники після where. If we don't use where, the verb is followed by a preposition. Якщо ми не використовуємо слово where, де куди, то дієслово супроводжується прийменником. Наприклад, the hotel was expensive. Готель був дорогим. We stayed there. Or we stayed in it. The hotel where we stayed was expensive. А готель, де ми зупинилися, був дорогим. The hotel in which we stayed was expensive. Це у нас formal language, офіційна мова. Готель, в якому ми зупинилися, був дорогим. The hotel which or that we stayed in was expensive. Informal language – це вже неформальне мовлення, спілкування. Тобто так і так можна говорити, ви бачите? Non-defining relative clauses. Що ж це таке? So, non-defining relative clauses – це теж підрядні речення. Give extra information about the person, thing, et cetera they refer to. А оці дають, ви бачите, екстра, додаткову інформацію. Ви бачите, якщо е, defining relative clause дають обов'язкову інформацію, необхідну, то ці дають екстра, ну, не таку ж і обов'язкову. The meaning of the main clause is not affected when if the non-defining relative clause is omitted. І значення речення особливо не, так би мовити, не втрачається, якщо ми а, викреслюємо з речення оцей non-defining relative clause. Non-defining relative clauses are always separated from the main clause by commas. А, ці речення завжди відділяються від головної частини речення комами. Так. John, who grew up in Switzerland, speaks French and German. А Джон, який виріс у Швейцарії, розмовляє, розмовляє французькою і а, німецькою. In non-defining uh, relative clauses, mm-hmm. uh, we cannot use that instead of who or which.
А в таких реченнях, підрядних реченнях, так, ми не вживаємо that instead of who or which. Це те, що я говорила на початку цього відео. The relative pronouns and adverbs cannot be omitted. Відносні займенники і прислівники не можуть бути теж випущені з контексту. In non-defining relative clauses, prepositions usually appear in the beginning. У таких підрядних реченнях прийменники зазвичай з'являються на початку. Наприклад, this cupboard in which I keep my old toys hasn't been cleaned for ages. Uh, у цьому буфеті або в шафі у цій, да, в якій я тримаю, ну, не буфет, звичайно, шафа, да, в якій я тримаю старі іграшки, не, не прибирався вже, не чистився довго, довгий час. And which can refer to, the, to a whole sentence. Which може стосуватися всього речення. Наприклад, he offered to help me paint the house, which was very nice of him. Він допоміг, він мені запропонував пофарбувати будинок, що було з його боку дуже мило. Good. Well done. So, ну а зараз activities. A tough holiday. A. Choose A, B or C. When school finishes for the summer, most students prefer to go to beaches and uh, places where, C, так, they can have fun. Коли школи, коли школа завершується на літо, да, тобто коли канікули відбуваються, то більшість учнів віддають перевагу поїхати на пляжі і місця, де вони можуть розважатися. But not everyone is like that. Але не всі такі. There are teenagers who A, actually prefer going to special camps, where they can develop their skills, де вони можуть розвивати свої навички. These camps, uh, чотири, which you can find all over the world, usually accept sixteen to eighteen year olds. Такі табори, які ви можете знайти по всьому світу, насправді um, ну, приймають, так би мовити, шістнадцятирічних, ну, у віці шістнадцяти-вісімнадцяти років тінейджерів. The organizers put them into groups and each group chooses a leader. Організатори їх розбивають на групи, і кожна група обирає лідера. Five. Who? Так, п'ять. П'ять, п'ять, п'ять. Who? A. Who will make important decisions and be responsible for the group. Організатори їх розбивають на групи, кожна обирає лідера, який а, прийматиме важливі рішення і буде відповідальний за групу. The leader has to wake every, everyone up at six o'clock every morning. Отже, лідер має що будити усіх о шостій годині ранку. They usually go to a mountain, a lake or other places.
Oh, where they learn. Шосте. C. No, no, B. Шосте B. Where they learn uh, to, uh, to deal with difficult situations. Де вони? Отже, вони зазвичай їздять в гори, на, на озеро, в інші місця, де вони намагаються справлятися, навчитися справлятися в складних ситуаціях. Towards the end of the camping period, uh, до кінця періоду кемпінга, there are events and competitions which allow the groups to practice their skills, які дозволяють групам практикувати свої навички. The leader whose group B uh, wins a competition gets his her name written in the camp book. І лідер, чия група виграє змагання, заноситься до, до, ну, його ім'я заноситься до спеціальної, так мовити, книги табірної. The members of his her group who participated get a prize. Ну і члени його групи, які брали участь, так? These camps are... Так. Отже, члени його групи, які, ви, які брали участь, отримують приз. These camps are ideal for teenagers who, десять C, who want to get out there and have some fun. Так, десять буде C, так? Отже, це табори для, ідеальні для підлітків, які хочуть о, туди поїхати, так, і провести гарний час. Вибратися кудись. Good, отже, ось наша історія готова. A tough holiday. Складний відпочинок. А ми переходимо далі. Це у нас page twenty-two. І так, choose the correct uh, word and add commas where necessary. Нам треба обрати слова правильні, так, і додати кому, де це необхідно. І так, the performance that was given at the Coliseum last night by the Chinese Acrobatic Theater certainly amazed even the youngest spectators. Отже, виступ, який е, відбувся в Колізеї минулої ночі, минулого вечора, а, кита- китайським акробатичним театром, однозначно здивував о, навіть наймолодших глядачів. The first part, which the audience really loved, included two huge red dancing lions. Отже, the first part, кома, which, перша частина, яку аудиторія справді полюбила, loved, включала в себе два великих червоних лева, які танцювали. The dancers Whose dancing was perfect, impressed uh, the audience with their talent. Ну, це як екстра інформація, її можна викинути з тексту. Отже, танцівники, чиє, чий танець був ідеальним, вразили аудиторію своїм талантом. The lion dance was followed by a group of acrobats whose skills were really incredible. Чиї? Так? Whose skills were really uh, incredible. Танок лева супроводжувався групою акробатів, чиї навички були справді неперевершені. The stage, which looked like the Chinese countryside, created the perfect atmosphere. Сцена, яка була схожа на китайське село, створювала ідеальну атмосферу. The Chinese Acrobatic Theater, which is traveling around the world at the moment, is something you shouldn't miss. Отже, китайський акробатичний театр, який подорожує зараз світом на даний момент, да, це те, що ви не повинні пропустити. Is something you shouldn't miss. Good, поставте відео на паузу. А ми продовжуємо далі. C. Отже, join the sentences below using relative pronouns or relative adverbs, adding commas where necessary, and make any other necessary changes. Okay, I finished reading a horror story. It was written by Stephen King. І так, я завершив читати історію horror story, так? Вона була написана Стівеном Кінгом. I finished reading a horror story which or that was written by Stephen King. Давайте that приберемо, хай буде одне which. Так, the cinema opens at eleven a m. My sister works there. Кінотеатр відчиняється об одинадцятій, моя сестричка там працює. The cinema where my sister works opens at eleven a m. Кінотеатр, де працює моя сестра, відкривається об одинадцятій. Susan went to a famous cooking school. She is an excellent chef. Сьюзан ходить до відомої школи кулінарної, вона ідеальна шеф, ідеальний шеф-кухар. Угу. Так, Susan, who is an excellent chef, went to a famous cooking school. Сьюзан, яка є ідеальною шефом, да, кухарем, відвідувала відому кулінарну школу. Four. James is talking to his friend Julie. Julie's mother is the head teacher of my school. Джеймс розмовляє зі своїм, зі своєю подругою Джулі. Матуся Джулі – директор моєї школи. James uh, is talking to his friend Julie, uh, whose mother Is the head teacher of my school. Так, there was a snowstorm. This caused a lot of accidents on the road. А, був сніговий, снігова буря, і вона спричинила багато м, аварій на дорозі. There was a snowstorm which or that caused a lot of accidents on the road. Ну, давайте тут that залишимо тільки. Окей. Peter is leaving for Mexico. You met him last week. Пітер ем, їде до Мексики. Ти зустрічав його минулого тижня. Peter, who you met last week, is leaving for Mexico. Good. Поставте відео на паузу. Ну і останнє завдання. Нам треба що знайти mistakes. Find mistakes. The man who I'm meeting this afternoon, who, звичайно, not whose, uh, is from Japan. Так? Чоловіка, якого зустрів сьогодні, він з Японії. That's the park where I go jogging every morning. Це парк, куди я біг, ходжу бігати щоранку. Mandy's house, which is near the lake, is beautiful. Будинок Менді, який знаходиться біля озера, прекрасний. There must be a time who uh, we can talk. When we can talk. Має бути час, коли ми можемо поговорити. The bicycle where my parents bought what, which, так? Which. The bicycle which my parents bought me for my birthday is black and white. Велосипед, який мені придбали батьки, чорно-білий. The, Maraca, the Maracana Stadium that is in Brazil is one of the biggest stadiums in the world. Стадіон Маракана, який в Бразилії, один з найбільших стадіонів у світі. Which is in Brazil. Не можна that тут вживати. Which. Перед that комою ми тут не ставимо. Так. Маракана стадіон. Так. The lady uh, whose dog beat, uh, bit me felt bad. Uh, whose? Whose dog? Okay, not who, but whose. Чий пес? Uh, the reason when I... Uh, the reason why. Причина чому. I left is that I had to get up early the next morning. Причина, чому я пішла, та, що мені треба було підійматися, вставати рано наступного ранку. Далі Miss Thompson, which lives next door. Who lives next door? Who? Does a lot of volunteer work at the hospital. Міс Томпсон, яка живе поруч, виконує багато волонтерської роботи в шпиталі, в лікарні. І останнє Lucy Brown, whose mother is French, lives on Green Street. Whose mother? Whose? І так, Люсі Браун, чия матуся француженка, живе на Green Street. Живе на вулиці Green. Well done.
Поставте відео на паузу. На цьому ми завершили відеоогляд цієї теми. Ну, звичайно, величенький вийшов, тому що багато правил. Наступне у нас буде revision, повторення всього. Там уже небагато. Ну, звичайно, дві вправи я бачу, які треба буде прописувати. А все останнє ми просто проскоримо. Goodbye, good luck, до зустрічі!